Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на понеділок, 17 листопада 2025 року. Сьогодні на чатуванні карти вікінгів, причому у повному обсязі вони дозволили себе використовувати, а це означає, що сьогодні, окрім того, що будуть карти руни, будуть іще і боги. Зараз я відділю одну частину колоду від іншої, поки цю відкладу, а цю буду перетасовувати. <clears throat> Що стосується 17 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тисків та настрою. А якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта, але це буде не карта руна, а це буде у нас карта, пов'язана з якимись богами скандинавськими або якесь явище. І трактовку вже цієї карти я зачитаю з книжки Стейсі Демарко, яка і створила цю дивну колоду, де перемішані карти і руни. Що ж, давайте налаштуємося. Сьогодні трошки буде більше інформації, і карт буде трошки більше. Давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта. Загальна карта руна на цей день. Чого очікувати загалом людям у цей понеділок. Кенас. Кенас – це просвітлення. Кенас – дуже світла руна, в прямій позиції вона випала. Це дуже позитивно. Деякі рунологи перекладають цю назву Кенас як слід. Тобто це день, коли ми залишаємо сліди. Які сліди? Гарні чи не гарні, все залежить від нас. Кенас – це прозріння, це творчість, яка пульсує у людині у вигляді якихось відкриттів.
Тобто ви сьогодні можете щось відкрити, головне цього бажати. Також гарний день для творчості. І ще є гарна година, 6 година ранку, але я в цей час, як за правило, тільки засинаю, бо коли дають світло, треба щось робити, поки є можливість. Розпочинаємо зі скорпіонів. Саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Яра, перша карта руна, це збор врожаю. Ви сьогодні можете підводити ітоги, які були пророблені за цей рік. Збирати врожай, якщо у вас, звісно, є що збирати. Ну і сьогодні все треба робити поступово. Гарний день для того, щоб зайнятися якимись домашніми справами. Також для вас є гарна година, 12 година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І виклик дня для скорпіонів – це Хагалас. Хагалас – це руйнування, саморуйнування. Не займайтеся саморуйнуванням. Таким чином ви просто наближаєте себе до смерті. Карта Хагалас і руна Хагалас, вона досить руйнівна, вона дуже схожа на карту Таро «Розбита вежа», але це зовсім інше руйнування. Це руйнування заради свого існування. Звиняйте за тавтологію, але так воно і є. І також будьте обережні о 9 годині ранку. Ну і для вас сьогодні непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Гебо. Гебо – це пересічення шляхів. Бачите, художник, якого, до речі, звуть Джиммі Мартон, він намалював, ну, певно, так попросила його Стейсі Демарко, намалював ось такий ріг, з якого пили ель вікінги. Але в даному випадку ця руна зовсім про інше. Вона про зустрічі, про ділові зустрічі, про сумісні якісь роботи, які ви сьогодні можете проводити з іншими людьми. Загалом дуже позитивна руна, вона каже про те, що сьогодні гарно намічати якісь ділові зустрічі і робити сумісні якісь роботи. Також для вас є гарна година, 7 година ранку, і гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Рак. І виклик дня – Турісас. Турісас – це молот Тора, який дозволяє руйнувати все, що вам не потрібно. Ця руна спонукає вас на те, щоб ви були більш впевненими, більш різкими, не будьте м'якими, пробивайте самі собі свій шлях. Також у вас є позитивна година, 3 година ночі, але в цю годину, звичайно, люди сплять. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі Козероги.
Берканан, Беркана – ця руна пов'язана з жіночістю, а точніше з мамою, яка вигодовує своє дитя. Якщо перегорнути ось так цю руну, ви бачите, що це дуже схоже на дівочі груди. А також це і вершини, яких ви можете досягти, але для того вам треба робити все м'якше, бо це м'яка руна, вона пов'язана із землею матінкою, із рослинами, із жінками загалом. Тобто сьогодні гарно робити якісь справи саме з жінками, вони принесуть вам обов'язково щось позитивне. Також для вас є гарна година, 18 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Виклик дня – Урус. Обидві ці руни пов'язані з жіночністю, одначе Урус – це ще просто вагіна, це ще просто місце, де народжуються діти, але задля того туди треба, щоб потрапила чоловіча енергія. Дві жіночі руни 100% кажуть про те, що цей день саме гарний для жінок і для того, щоб працювати з жінками. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі водолії. Манас. Манас – це чоловіча руна, вона пов'язана перш за все з чоловіками, ну і з людством загалом. Тобто вона пов'язана з багатьма людьми, саме від багатьох людей, від вашого оточення залежить те, яким буде сьогоднішній день. Також для вас є гарна година, 20 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. І виклик дня Отал. Отал – це майно, це нерухоме майно, це ваш будинок і це ви самі, це ваше тіло, яке зберігає не тільки ваші якісь спогади, а воно зберігає ще ДНК ваших рідних, і це дуже позитивний момент для вас. Північ – гарна година для того, щоб замедитувати і налаштуватися на щось позитивне, і також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Риби. Перегорнута феху – це початок рунічного кола. І коли вона випадає перегорнута, це, по-перше, якісь гроші, які від вас відходять. На жаль, заробити ви нічого не зможете. І погані починання. Краще нічого не розпочинайте в цей день і краще не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Овен. І виклик дня Перто. Перто перекладається те, що приховано. І вона спонукає вас на те, що ви можете виграти, якщо лише будете вести таємну гру. Бачите, художник Джиммі Мартон намалював тут такі кості, в які грали вікінги, і вам рекомендація сьогодні саме грати таємні ігри якісь. Для вас є для цього гарна година, 14 година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі овни. Віньо. Віньо, назва цієї руни дуже схожа на слово вино. Тобто це радість, щастя, це свято якесь, яке ви можете сьогодні собі влаштувати. І це позитивний момент в сенсі того, що ви можете сьогодні досягнути своїх цілей і отримати необхідні гроші. Також для вас є гарна година, 8 година ранку, треба прокинутися саме у цей час, і тоді день буде досить позитивний і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Виклик дня Лагус. Лагус – це руна несподіванок, переходів якихось, які цілком можливі саме цього дня. Слідкуйте за своєю інтуїцією, бо все може змінюватися дуже різко і треба включати імпровізацію, як кажуть актори. Якщо ви бачите, що ситуація йде не туди, куди вам треба, треба все робити не так, як того ви робили. Якщо ви будете робити все новими шляхами, будете вигравати. Також для вас гарні зустрічі сьогодні чи бесіди з представниками знаку Водолій. І в цілому ще є гарна година, 21 година вечора. Далі тільці. Перегорнутий альгіс. Альгіс – це захист з боку вишніх сил. В прямій позиції ця руна означала життя. В перегорнутій саме на могилках малювали цю руну як смерть. Тобто сьогодні смерть чогось може відбутися. Це не людина, це саме, можливо, якась надія, на яку ви плекали. Ну і з боку чоловіків, з боку таких оленів ви можете отримувати також якісь негаразди. Для вас є погана година, 15 година дня, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Виклик дня Інгус. Інгус – це ваша генетика. Це ДНК, яке сховано всередині вас. Це зв'язок з вашими предками, це зв'язок з вашими дітьми. Сьогодні саме гарний день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з родичами. Для цього є гарна година, 22 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі. Близнюки. Ансус. Ансус – це спілкування, це ваша мова, це ваша здатність правильно висловлювати свої думки у словах. Чим більше і точніше будуть ваші слова, тим Скоріше ви реалізуєте всі свої якісь бажання. Ансус – це ще і лють Одіна. Тобто не будьте спокійними, якщо вас ображають, відповідайте у відповідь, не мовчіть. Саме слово є надійною зброєю на цей день. Для вас є також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І виклик дня – Совуло. Совуло – це сила. І вона випала, на жаль, перегорнута, хоча сама ця руна і не має зворотнього зв'язку, але в цих картах вона може бути і перегорнутою. Економте сили, бережіть їх і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі, раки. Нульова руна, нульовий аркан, безодня, причому перегорнута. Тобто ви сьогодні можете закрутитися настільки, що якась чужа хвиля забере вас з собою і може вас знищити. Ви знаходитесь над безоднею, вона не дає можливість вам просуватися вперед, тобто це такий нульовий день. І виклик дня перегорнута Іса. Іса – це льот, це стабільність, яку ви можете сьогодні втратити. І у сукупності з безоднею ця карта попереджає вас, що день не досить гарний. Також для вас є погана година, в яку вам потрібно сидіти і нікуди не суватися. Це 11 година ранку. І для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі леви. Ейвас. Ейвас – це боротьба, або зовнішня боротьба з темними силами, або внутрішня боротьба зі своїми внутрішніми демонами, яку ви виграєте. Це гарне здоров'я. Сьогодні ви не захворієте. Це також можливість потужності. Ви сьогодні можете щось зробити, якщо сильно будете напрягатися, у вас все вийде. Для вас є гарна година, 13 година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І виклик дня Наутіс. Це одна з ваших родових рун, тому нічого страшного вона не несе, тим паче, що вона випала в прямій позиції. Це необхідність змін. Змінюйтесь і пам'ятайте, що карма, вона також пов'язана зі змінами. Ті дії, які ви робили в минулому, у теперішній час треба виконувати. Ну і для вас є гарна година, 10 година ранку, і, як я вам сказав, це ваша карта, тобто ви знаходитеся у повній своїй силі. Далі, Діва, Райдо. Райдо – це дорога, це шлях вашого життя, це ви як наїзник свого коня. Якщо ви автовласник, сьогодні вам ваш автомобіль допоможе в цьому. Якщо ж у вас немає авто, знайдіть собі водія, бо вам сьогодні, можливо, потрібно буде дуже поїздити. Також Райдо – це ваш життєвий шлях, ваше кредо, від якого не слід відходити. Для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
І виклик дня Дагас. Це неможливість змін. Дагас – це фінальна руна у футарху. Вона каже про перехід на щось нове. На жаль, перехід неможливий, і для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І окрім цього, погана година, 23 година вечора. І нарешті Терези. Тейвас – це цілі, від яких вам не слід відходити. Тейвас – це чоловіча енергія, впевненість, впертість і також можливість досягати всього жертвоприношеннями. Без жертв не буде результатів. Гарна година, 17 година дня, гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І виклик дня для Терезів – це Ейвас, це кінь. На жаль, перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні не той день, коли вам треба кудись їхати, і будьте обережні о 19 годині, особливо вечора, і намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Ну, а я додам ще по одній карті з цієї колоди, з другої частини зроблю знову зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Тож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, соль. Соль – богиня світла, соль – богиня сонця, бо її ім'я так і залишилося в англійській мові як soul. Але soul – це ще й душа, і це ваша індивідуальна душа, от що пише з приводу цієї карти Стейсі Демарко. Ваше чувство личной силы возрастает. Будьте уверены, ваша ситуация быстро улучшится. Не откладывайте на потом. Выбирайте любовь вместо ненависти. Не отвлекайтесь на сплетни и насмешки. Это низшие формы общения. Окружите себя позитивными людьми. Наступна карта для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця – Ігдрасіл. Древо Ігдрасіл, древо життя, на якому, згідно міфів скандинавів, будувалося увесь наш всесвіт. І що ж каже це древо Ігдрасил саме для вас? Мы никогда не теряемся по-настоящему. Есть... Ні-ні-ні, це я не те вам читаю, вибачайте. Таке буває, особливо так, Ігдрасіл. Угу.
Вы находитесь возле корней древа жизни. Вы являетесь частью чего-то большего, чем себе представляете. Вы заслуживаете прекрасней жизни. Ваша судьба сделана и сформирована вашей волей. Будьте в настоящем, будьте значимы. Тобто сьогодні вам треба зробити якісь значущі справи, і тоді день буде яскравий. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Тор. Тор, звісно, захисник людей. Його люди, звісно, споклюжили своїми фільмами про Тора і Локі, але це дуже гарна карта, і ось що вам каже Тор. Пришло время действовать, больше не сомневайтесь. Вырвитесь из этой рутины своей и защитите тех, кто слабее вас. Вы можете быть одновременно и сильным, и чувствительным. Вы любимы и защищены. Тор прикрывает вас своїм щитом. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Рагнарьок. Рагнарьок – це кінець існування богів. Це такий своєрідний страшний суд, але він вже в скандинавській традиції трошки інший. І ось що вам каже ця карта. Что-то подходит к концу, а на смену ему приходит что-то новое. Мы все подвержены циклу рождения, жизни, смерти и возрождения. Со смертью появляется возможность начать все заново. Какой бы сложной ни была ситуация, это не конец света. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Ведвізір. Ведвізір – це захисний такий малюнок, який ставили вікінги не тільки на щитах, але й на своєму тілі. І зараз багато людей носять таке саме татуювання, але вони навіть не знають, що вони носять. Що ж означає для вас ця карта? Мы никогда не теряемся по-настоящему, если только не выбираем это. У каждого из нас есть свое предназначение, дары, данные нам Богом, и направление для достижения этого предназначения. Даже в самые трудные времена знайте, что вас любят и защищают. Вы можете найти свой путь, даже если он кажется вам скрытым.
Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, норни. Норни – богині долі. Їх не випадково три, бо це минуле, теперішнє і майбутнє. І ці норни, вони як ті самі чаклунки, які віщували принцесі, що вона буде великою, багатою, але остання норна, майбутня, вона сказала, що принцеса вколить палець і засне на 100 років. Ось що кажуть вам норни. Хотя некоторые вещи предопределены, ваша воля и энергия могут все изменить. Все мы получаем дары от Бога при рождении, которые мы можем развивать или игнорировать. Для успешного выполнения задачи необходимого сосредоточиться и приложить все свои усилия. Тобто доля у ваших руках, вам допомагають у цьому богині долі норни. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, валькірії. Валькірії – це богині, які забирали за дорученням Одіна воїнів з поля битви, загиблих, душі воїнів. Ось що вам каже ця карта. Вы можете выиграть битву, в которой вы участвуете. Только надо отпустить свои внутренние ограничения и ожидания других людей. Исследуйте свою дикую природу, и тогда усилия будут всегда приносить результат. Будьте героем своей жизни. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, 9 світів. Дуже позитивна карта. Це зв'язок з різними рівнями вашого існування, бо насправді чакр зовсім не 7, а можливо 9, бо є ще, окрім тих чакр, про які ми знаємо, є ще повний верх і повний низ, зв'язок з Всесвітом і зв'язок з землею. Але що пише Стейсі Демарко з приводу цієї карти? Все взаимосвязано. Судьба одного влияет на судьбу всех. Объединяйтесь ради общего дела. Тьма и свет, добро и зло, начало и конец, рождение и смерть – все это взаимосвязано. Мы никогда не остаемся в одиночестве. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – чертоги. Чертоги – це місце, де зустрічає вас ось такий Тор. І це місце переходу на новий рівень. Ось що означає ця карта.
Вы будете вознаграждены за свою работу. Будьте храбрыми, даже если вам страшно. Сейчас самое время потрудиться ради общего блага, стать волонтером. Ось такі сьогодні незвичні для вас прогнозійні слова прозвучали. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Можете щось написати під цим відео. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.